Коли мене запитають, що ти робила у війну? Мастила обличчя кремом, в чай сипала куркуму.
Ніяк не могла зігрітись від жаху щоденних новин.
Пила заспокійливі ліки.
Сни бачила поміж двох стін.
Донатила, скільки мала, посилки збирала на фронт.
Валізу тривожну сховала, бо знала, що з нами Бог.
Любила до болю в серці.
Теплом огортала своїх.
Шукала в реальності сенси.
Навчилась пекти пиріг. Бажала нелюдям смерті. Молилась за наше життя.
Були як ніколи болючі, тривожні мої страхи.
А я захлиналась від люті.
Читала на ніч казки.
Співала собі колискові під звуки гнітючих тривог.
Ховалась в обіймах любові, бо знала, що з нами Бог.
Багато чого навчилась.
Багато себе роздала.
Під ребрами десь залишилось тату з одним словом – війна.